Діти, дуже рада вас вітати! Край, в якому живемо, Україною звемо. Ну а місто наше рідне – це славне Дніпро. А ділить його територію на правобережну та лівобережну частини найбільша річка, що й дала назву місту. Дніпро – це найбільша і найважливіша річка України та четверта за довжиною в Європі. Але це не просто ріка, це символ нашої історії, це символ могутності, впевненості та слави української землі. А ще це символ нації, про який згадується навіть у державному гімні України. Українці завжди з повагою ставилися до нього, до символа. Називали його Батько Дніпро, Славута, Борисфен, а тече річка по всій Україні. На берегах Дніпра розташовані великі обласні міста: Київ, Дніпро, Херсон, Черкаси, Запоріжжя та маленькі містечка. Наш Дніпро забезпечує мільйони людей питною водою, бо річка Дніпро є головним постачальником води в Україні. Пропоную вам послухати вірш «Дніпро». Дніпро – найбільша річка України, тече на південь з півночі й понині і живить всіх нас прісною водою, тварин, пташок і навіть нас з тобою. Буяє, розквітає все навколо, і зеленіє ліс, і луки, й поле, земля радіє, квітне Україна, і славиться рідненька батьківщина. Давайте разом будемо шанувати та оберігати наш величний та могутній Дніпро, без якого неможливо уявити нашу рідну Україну. До побачення!